У чому ж сіль, запитаєте ви? Середнє споживання натрію у світі дорівнює майже одинадцять грамів на день. І це, власне, спричиняє майже два мільйони смертей щороку по всьому світі. Такі дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. До чого це ми?
А сіль у тому, що життя не цукор. <laughs> Кількість спожитої солі впливає насправді на рівень артеріального тиску та розвиток серцево-судинних захворювань. І от такий собі агент "сіль" завівся на полицях однієї з торгівельних мереж.
М?
У її складі міститься ціанід калію, що нібито отруйний для людини. Наші журналісти провели експеримент і дізналися, чи справді супермаркети можуть труїти українців. Дивимось далі.
Мама каже: ну почитай, бо люди кажуть, що воно якесь дуже шкідливе. Я читаю. Хм, і знаєте, що написано? Що цей агент е п'ятсот тридцять шість є похідним від ціаністого калію. Отрути швидкої дії. Нормально?
Всього одна літера, три цифри та мільйони переглядів у соцмережах. Е п'ятсот тридцять шість наробив галасу. Він на язиці у продавців супермаркетів, про нього дізналися вже навіть покупці. Що це за агент у кухонній солі, який так налякав українців?
Летальна доза цієї речовини складає більше двох з половиною грамів на кілограм маси тіла.
Ми кілька днів проводили експеримент, обійшли десятки супермаркетів в пошуках так званої отруйної солі і таки знайшли в одній з торговельних мереж. У складі так і написано: містить антиспікаючий агент е п'ятсот тридцять шість або простою мовою фероціанід калію.
Я не знаю, наскільки воно може отруйно бути. Я подивився на склад, на одній сіль, на другій, на іншій, і там ця добавка кругом присутня. Тому сказати, що якби воно було шкідливе, я не думаю, що її би випустили в продаж.
Я не прям її не обираю так. <laughs> Яка є в магазині, таку й купую.
Це настільки, типу, багато використовуємий продукт, що, типу, я думаю, що просто він би пройшов- не пройшов сертифікацію до того, щоб це додали саме отруйну речовину. Вона може бути не сильно корисна, але не отруйна точно.
Ми зателефонували до відділу контролю якості продукції цієї мережі. Там зізнаються, покупці нашу знімальну групу випередили і вже цікавилися, що це за хімічний елемент та що він робить у складі звичайної кам'яної солі. Пояснюють, добавка не нова, а використовується ще з часів Радянського Союзу та нині регламентується вітчизняними документами та європейськими стандартами.
Ця добавка використовується з метою запобігання комкування продукту та надає йому більш світлий відтінок. Вся продукція, яка потрапляє до полиць магазинів, проходить ретельну перевірку на відповідність нормативним документам за якістю та безпечністю.
В одній такій упаковці вміст ціаніду калію, що вже встиг наробити галасу в соцмережах, всього до восьми міліграмів при нормі десять. Щоб отруїтися такою звичною для нас на кухні сіллю, потрібно не одна, не дві упаковки, а щонайменше сто п'ятдесят кілограмів за раз. Стільки солі людина не споживає навіть за все життя. У магазині кажуть, підстав забирати її з полиць поки немає. А у Європі норма використання е п'ятсот тридцять шість взагалі удвічі більша. Про офіційність такої домішки в Україні написано і на сайті Верховної Ради. Вона затверджена відповідним комітетом. Окрім добавки е п'ятсот тридцять шість, виробники додають ще споріднену е п'ятсот тридцять п'ять або ж фероціанід натрію. Ця розповсюджена більше у м'ясі. Обидві домішки зустрічаються і у кам'яній, і в йодованій солі, навіть подекуди в популярній гімалайській, каже токсиколог. Часто ці домішки виробники на упаковці просто приховують.
Там є завжди на упаковці продукту є посилання на державний стандарт, на Д С Т У або е, технічні умови Т У. І от за цими Д С Т У чи Т У там вказані всі, повністю там вказана рецептура, повний, повний склад. Виробник е, здебільшого покладається на те, що він вказує, з чого складається маса продукту.
Перевірити сіль в домашніх умовах, каже токсиколог, складно, бо треба мати відповідні реагенти. І хоч ці добавки зі складу солі офіційно дозволені, про їх точний вплив на організм людини невідомо. Проте експерти запевняють, від кількох міліграмів ціаніду в упаковці померти точно не можна.